Максим Рільський, мова, виконала студентка першого курсу освітньо-професійна програма Лікувальна справа поплавець Аліна. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, не настанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь. Як океан співає, не род говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово, це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати основник це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достиглий овоч, Огрінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь, доглядати свій сад. Дякую за увагу!